Є чітка а, інструкція того, що вам робити, є чіткий опис вакансії, є а, базові вимоги від того, хто приходить, опит, досвід не обов'язковий. Всьому навчим, всьому все розповімо, покажемо. От є така вакансія. По-перше, на вакансію беруться і дівчата, і чоловіки. По-перше. По-перше, відкликнулося за місяць, відгукнулося чотирнадцять людей. Блять, чотирнадцять людей. Я не знаю, що не так, але от така статистика. Це раз. По-друге, із чотирнадцяти людей а, після первинного спілкування до телеграму дійшло чотири людини. чотири. Три людини відпали після, ну ладно, вторинного спілкування, і одна людина затрималася, але поки не виходить на зв'язок, і я можу вже вважати, що вона також відвалилася. В чому проблема? Я не розумію. У нашого медіахолдингу є веб-сайт, де детально все по кожному каналу інтеграції розписано. Всі канали, вся аналітика, всі прайсовки, все максимально зручно. Це раз. По-друге, менеджер, який комунікує з цими новобранцями, так би мовити, завжди на зв'язку з десятої до п'ятої години і готовий допомагати, пояснювати, показувати. Це також не працює і ніяк не допомагає. Що не так в цьому всьому, не можу зрозуміти. Хтось може сказати, що, типу, ну це ж кидалово, мабуть, яка зарплата, що це, туди-сюди. Друзі,